Всі функції у нас лінійні. Лінійна функція виду y дорівнює kx плюс b є зростаючою тоді, коли у нас коефіцієнт k більший за нуль. Тому, якщо ми подивимося на ці функції уважно, k – це число, яке стоїть біля х, воно має бути додатнім. В даному випадку це функція d, я переставлю і запишу її в такому вигляді х мінус дев'ять. Отут k одиниця, додатнє число. Функція зростаюча. Відповідь D. Далі йде мова про спадну функцію. В даному випадку для зручності можна намалювати ескізи відповідних графіків функцій. Якщо говорити про функцію y дорівнює шість в степені х, це показникова функція, і так як основа в неї більша за одиницю, то функція є зростаючою. Це відомий факт, вона має десь ось такий вигляд. Функція зростає. Далі. Слідуюча функція y дорівнює шість ікс, це лінійна функція, коефіцієнт k шість додатній, отже, це зростаюча функція. Функція y дорівнює х в шостому степені. Степенева функція має вигляд такого ж плану, як х у квадраті, ось такого. І тому вона є на проміжку від нуля до плюс нескінченності, як ми бачимо, зростаючою. Функція y дорівнює шість, що ділиться на х, це гіпербола, обернена пропорційність. І якщо намалювати схематично графік цієї функції, то так як у нас коефіцієнт k шість додатній, функція буде ось таким чином розміщена, графік функції буде таким чином розміщений. Як ми бачимо, на проміжку від нуля до плюс нескінченності це дійсно спадна функція. Тому нам підходить відповідь Г. А якщо вже дивитися на останню функцію D, то логарифмічна функція, основа у неї шість, більша за одиницю, це знову ж таки зростаюча функція. Тому відповідь Г. Ми маємо вказати рисунок, на якому функція зростає на проміжку від нуля до чотирьох. І е, уважно подивившись на рисунки, ми бачимо, що в нас відповідь D саме для цієї функції від нуля до чотирьох проміжок зростання. Далі зображено ескіз графіка функції квадратичної, це парабола. І спадає, як ми бачимо, функція від мінус нескінченності до х вершини.
Х вершини у нас від'ємне число, тому що зліва від нуля. І якщо подивитися на варіанти відповідей, то нам підходить тільки відповідь Б від мінус нескінченності до мінус одиниці. Ми читаємо всі проміжки по х, не забуваємо про це. Зверніть увагу, що функція за умовою у нас зростаюча на проміжку. Таким чином, коли йде збільшення абсциси, то відповідно і збільшення ординати по y нашої функції. А отже, так як у нас в точці х дорівнює нулю значення y два, то значення для наступного х має бути більше, ніж два. І таким чином у нас підходить точка L, відповідь Б. Знову ж таки, функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І нам відомі значення функції, коли х дорівнює одиниці і х дорівнює дев'ять. вісім знаходиться між одиницею і дев'ять, тому значення по y також має знаходитись між мінус два і п'ять. Таким чином, нам підходить в даному випадку число три. Отже, відповідь Г. За умовою у нас спадна функція, а це означає, що при збільшенні х y відповідно зменшується, навпаки. Тому для першого випадку у нас f від одиниці порівнюється з f від мінус одиниці. Якщо ми порівняємо ікси, то одиниця більша за мінус одиницю. Для спадної функції знак по y ставиться навпаки. Тому f від одиниці має бути менше за f від мінус одиниці, що не є вірним. В другому випадку, знову ж таки, одиниця менше за вісім і знак аналогічно стоїть для f, а це означає, що функція не спадна. Для третього випадку, знову ж таки, одиниця більше за нуль і знак аналогічний для функції, отже, не спадна. Далі g мінус одиниця менше нуля і знак по f такий же, неспадна функція, а от для випадку d у нас одиниця менша за десять, а для функції, як ми ставимо, бачимо знак навпаки, а це для спадної функції вірно. Отже, спадна функція d.
Далі, знову ж таки, функція спадна, і е, нам відомо, що А це f від мінус п'яти, Б f від нуля і С f від п'яти. Якщо ми порівняємо аргументи, то вони будуть записані таким чином. Найменше у нас мінус п'ять, потім е, слідуючи нуль, а потім уже п'ять. Для спадної функції з y відбувається все навпаки. Тобто буде так, f від мінус п'яти більше за f від нуля і більше за f від п'яти. А це означає, що у нас f від мінус п'яти це а, а більше за b і більше за c. Отже, як ми бачимо, це відповідь В. Ми маємо вказати парну функцію. Для такої функції область визначення симетрична відносно нуля, і f від мінус х дорівнює f від х. Для парної функції в даному випадку нам підходить g, тому що якщо ми беремо f від мінус х, ми маємо модуль від мінус х. І це дорівнює модуль х, тому що модулі протилежних чисел рівні за властивостями модулів. Отже, g – це функція парна. Знову ж таки вказуємо парну функцію. І такою функцією є y дорівнює х у квадраті, тому що y від мінус х – це мінус х у квадраті і дорівнює х у квадраті. Тобто це відповідь g. Далі вказуємо непарну функцію. Непарною функцією зазвичай є та, де сума чи різниця виразів, які з непарними показниками. В даному випадку нам підходить g. Я підставляю замість х мінус х і буду мати такий результат. Мінус х в третьому степені відняти мінус х. Тобто це буде дорівнювати в непарному показнику мінус х у третьому і плюс х. А далі, якщо ми винесемо мінус за дужки, то в дужках будемо мати х у кубі мінус х. Тобто в дужках ми маємо ту функцію, що була спочатку. А це ознака того, що функція є непарною. Отже, відповідь Г. Чому, наприклад, в, дру... в випадку В функція не буде непарною? Якщо ми підставимо там замість х мінус х, то ми будемо мати, що Мінус х у третьому плюс е, мінус одиниця, тобто це мінус х у третьому мінус один, а винесемо за дужки мінус, і в дужках буде х у третьому плюс один. Тобто, як ми бачимо, вже в дужках не той вираз, що був спочатку, а це функція ні парна, ні непарна. Отже, нам підходить Г. Далі ми маємо вказати рисунок, на якому зображено графік непарної функції. Графік непарної функції завжди симетричний відносно початку координат. І в даному випадку нам підходить А. Далі графік парної функції симетричний відносно осі О Y. Те, що відбувається для х і для мінус х y той же. Графік симетричний відносно осі О Y у нас в випадку Г. І знову ж таки графік непарної функції симетричний відносно початку координат, а таким є графік на малюнку на рисунку Б.